Система Relax – це ціла лінійка лінз для контролю короткозорості. Тисячі дітей з короткозорістю вже понад десять років використовують наші лінзи для сповільнення темпів прогресування міопії. Усунення периферичної гіперметропії з м'якими контактними лінзами? Так, м'які контактні лінзи Relax повністю індивідуальні, безпечні і є ефективним рішенням для контролю міопії. Діти мають більш широкі зіниці, тому наші лінзи мають ширшу центральну оптичну зону, що необхідна для гарного зору на відстані. Усунення периферичної гіперметропії з ортокератологічними лінзами? Так, ортокератологічні лінзи Nightflex і nightflexrelax – це ефективний і безпечний спосіб корекції зору під час сну. Також це перевірений метод зниження темпів прогресування міопії у дітей та молоді. Swisslens – компанія, яка пропонує лише індивідуальне лікування.